Добрий вечір. Мене звати Яніна Соколова, і ви дивитесь «Благодатний вогонь».
Прагнуть.
Ну, ви ж, напевно, колись задумувались над тим, що це перформанс. Чи ви вірите, що дійсно якимось чином <laughs> трапляється диво, іскра і вогонь звідти виникає? Це питання мене турбувало.
Як приблизно ми, наприклад, освячуємо на Йордан воду.
Угу.
Так? Є речовина, є вода. Вона ж не виникає просто, не створює, не, не твориться чудо, священник, тобто не творить цю воду як таку. Він просто освячує так само і з благодатним вогнем.
То
Він просто виноситься із гробу Господнього на знак Воскресіння Господнього.
Владико, але його хтось виносить.
Його виносить патріарх, який заходить, який дехто вірить в те, що воно е, чудесним чином, е, але це більшою мірою є спомин того першого чуда кожного року, ніби сходження.